Сьогодні в ліцеї відбулося щось дивне. Учні проводять уроки, а вчителі відпочивають, ходять щасливі та усміхнені. Ходімо подивимося, що тут діється. Подивіться, тут учні виконують завдання, працюють в командах, і це дуже весело, тому що вчитель сьогодні такий же самий учень, як і вони.
Чи подобається тобі сьогоднішній день самоврядування?
Так, мені дуже подобається, тому що я сьогодні перший раз провела два уроки: урок інформатики та української літератури в п'ятому класі.
Буду проводити урок біології та вже провела один урок математики у 5 А класу.
Сьогодні я можу поспілкуватися з дітьми і навчити їх чомусь новому.
Я маю змогу спробувати себе в ролі вчителя та послухати, як інші діти ведуть нам уроки. Це доволі цікаво.
Класно. Весело.
Які оцінки ставлять?
Чи не ставлять?
Сьогодні мене вразило на дні самоврядування те, що дуже багато інтерактивних та цікавих ми робимо різних там вправ, задач і ігри граємо. Та мені дуже подобається сьогодні.
Тут ми стаємо більш сильними та витривалими. Звісно, коли не забуваємо форму. Але сьогодні вчитель ліцеїст, тому можна приходити без форми.
В сенсі без форми?
Ну, буває й таке.
Чи подобається вам сьогоднішній день самоврядування?
Так, дуже подобається. По-перше, тому що його проводять діти, а по-друге, тому що я нарешті можу одіти спідничку і підбори.
В'ячеслав Анатолійович, чи подобається вам день самоврядування?
А вже ж подобається.
А що ви робите, коли інші діти ведуть за вас урок?
Граюся. Ма.
День вчителя вас.
Дякую.
Це гарна можливість для вчителів відпочити, побути дітьми і відчути себе учнями і відповідати на уроках.
Я бажаю всім продуктивного дня, а вчителів зі святом. Мені треба бігти.